Черкаську дамбу перетворюють на цвинтар реклами. Поліграфію, що відслужила, знімають із білбордів і лишають на узбіччі. Екологи наголошують, такий смітник загрожує токсичним забрудненням. Тим часом чиновники винних карати не беруться, а визначитися, хто має прибрати набрід, не можуть. Ірина Малюкова продовжить.
Узбіччя Черкаського мосту майорить білбордами, обклеєними рекламою. Побіля деяких із них поліграфія, що вже відслужила своє. Водії автобусів київського маршруту переповідають, на цій ділянці рекламне сміття не новинка.
Ну це в основному, знаєте, де? Е, село як оце зветься там?
Панське?
О, оце в Панському, там, де реклами щити здорові. Та всі время валяють.
Я все время там мусора. Ну, якщо вітер, то воно ж роздуває все по, по дорозі.
Рекламники, що отримують борди, запевняють, матеріал там лишити працівники не могли, бо на цьому втратили підзаробіток.
Не оставляем, я вам точно скажу, потому что это самое, это сміття, оно сейчас дорого стоит.
Питати.
Это макулатура, и наши поклейщики все, все сдают.
Такий рекламний цвинтар обурює екологів. Ті пояснюють, у поліграфії є токсичний полівінілхлорид, також свинець та кадмій. Вони забруднюють повітря, ґрунт та воду. Це шкодить не лише довкіллю, а й здоров'ю людей.
Дуже часто я б хотіла бачити лабораторію київську незалежну в місті Черкаси, тому що у нас дуже сильно зловживають природоохоронним законодавством. І я переконана на сто відсотків, що якби ця лабораторія зафіксувала в той момент стан атмосферного повітря, то було б перевищення гранично допустимих норм в багато десятків разів.
Чиновники ж винних поки не карають. Кажуть, якщо не прибрали рекламники, це мала зайнятися служба автодоріг. У САДі ж пояснюють, це не їхня компетенція. За законом ремонтники прибирають узбіччя лише під час підрядних робіт. Таких там нині не ведеться. Натомість фото рекламного сміття обурило навіть самих власників бордів. Ті пообіцяли поліграфічний цвинтар ліквідувати. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.